Страшні. Ще хочу зупинитися, що для того, щоб підтримувати організм на високому енергетичному рівні, мати опірність організму сильну, мати імунні функції на належному рівні, потрібно вживати вітамін D3K2. Як показав наша практика, наш досвід з ковідом, що ті люди, у яких був дефіцит вітаміну D3K2, вони були більш вразливі і деякі взагалі не перенесли цієї хвороби. Тому зверніть увагу, хто мало перебуває на сонці, у кого є проблеми, дефіцит вітаміну Д, беріть до уваги. Прекрасний вітамін, гарна біодоступність, тим більше цей вітамін, ця добавка сприяє щільності кісткової тканини, розподіл кальцію в тканинах, де це необхідно, тобто це кості і зуби, а також це імунітет, це наше сонце, це наша енергія, це наша бадьорість і наше здоров'я. Хочу звернути увагу, що ті люди, які періодично потрібно їм поповнювати вітамінно-мінеральний комплекс, я хочу порекомендувати наш вітамінно-мінеральний комплекс, такий як мультивітамін чоловічий і жіночий. До складу мультивітамінного комплексу входять 24 інгредієнти, які забезпечують поповнення організму необхідними вітамінами і мінералами. І ще хочу звернути увагу, що така добавка, як фактор 4, вона просто необхідна, особливо для літніх людей, особливо для тих людей, які часто хворіють. Це комплекс, який бореться з різного характеру запальними процесами в організмі. Чи то болить голова, чи якісь простудні захворювання, чи сезонні алергії, будь-що, суглоби, які б то не були процеси запальні, даний комплекс, до якого входить омега-3, до якого входить часник, входить куркумін, коензим Q10, входить перець. Це комплекс, якого немає якому аналогів в порівнянні з подібними аналогічними продуктами. Абсолютно такого складу повноцінного немає в жодній компанії. І вживаючи даний продукт, ви будете тримати всі свої запальні процеси під контролем. Залежно від того, можна приймати періодично, можна приймати циклами, можна приймати на постійній основі. Це все можна проконсультуватися з лікарем.